Я молився за цю ситуацію, молився за Марка Сергеєва, тому що я знав, ну, на сто відсотків, що він тут припустився помилки. Але є один нюанс. Християнин християнину різниця. Капелан не журналіст, хоч у нього можуть взяти інтерв'ю. Капелан займається своєю роботою. Тому у нас є кодекс капелана, який ще прийнятий у дві тисячі чотирнадцятому році. І в цьому кодексі написано, що будь-яка інформація конфіденційна, яка отримана мною як капеланом, я не маю права її розголошувати. Досить багато капеланів відреагувало, ну, будемо говорити так, несхвально стосовно цього вчинка нашого брата. Чому? Тому що ми розуміємо, наскільки це може вплинути на нашу подальшу роботу. Це нам наука, наскільки е, статус е, капелана – це, ну, особливий статус. Це наша специфіка. Нам будуть розповідати люди більше в мільйон раз, в тисячу раз, ніж будь-кому іншому. То ми, ми маємо цей статус, ну, зберегти.
Зараз хочу відкрити таку дуже дражливу тему, яка стосується також нашого християнського середовища також. От, е, є такий капелан е, Марк Сергеєв, так, і він в одному інтерв'ю сказав приблизно, от цитую дуже близько до оригіналу, наступне, що там в силах спеціальних операцій була там одна медикиня і п'ять хлопців, і вона по черзі, значить, з кожним злягала, поки не завагітніла, а потім не пішла у відпустку. І що тут у мас-медіях почалося? Хто тільки про це не писав, не говорив, не коментував. Ну, у нас українці всі люблять коментувати, говорити, писати, і хейт, і е, навпаки слова, типу, ну, правильно зробив, що це сказав. І тут дві полярні точки зору. Я зараз, в мене своя точка зору є з цього приводу, але представлю, скажімо так, там, де найбільше казали так, і там, де найбільше казали ні. Так, ті, що казали так, що добре, що капелан про це сказав, сказав, що ну, а треба казати правду про армію, треба викривати, щоб якась реакція була. Певне середовище християн казали, ну так церква і представники церкви не мають мовчати на гріх, якщо таке в армії є, він капелан, він правильно зробив, молодець. А інші, до а, кола яких і ви належали, я так зрозумів з вашого посту, сказали, ні, про армію не можна це говорити, зараз не на часі. Щось от на кшталт цього ви сказали, ви мене поправите потім. Так, і я так собі подумав, так, ну, а що нового сказав Марк Сергеєв? Та, ну, з чотирнадцятого року, ну, принаймні, коли капелани приїздили сюди, ну, в тил, вони це приблизно те саме говорили в ефірах, просто аудиторія була меншою і розголосу менше було, і війна була меншою. Вони те саме казали. Казали аватаризм, проституція, там, господи, прости, гомосексуалізм, там наркота. Ну, все те саме вони говорили з чотирнадцятого року, навіть от підняти якісь архівні ефіри на Радіо Марія, ну, це не секрет. І тут Марк Сергеєв це говорить, і, іначе якесь прозріння, вау, щось, так, так що нове, це всі війни такі були, ну, всі армії світу, ну так, ну, тому що у людини підіймається не, не, не завжди найкраще на війні, дуже часто найгірше підіймається, а, а ще часто підіймається взагалі те, про що людина про себе не знала. І тут така річ, ну, можливо, і не найстрашніша з огляду на гріх, хоча також гріх. І цей капелан, з яким я не знайомий, сказав, що я беру в капеланстві паузу після цієї цитати. Я так зрозумів, що він замислився так над тим, що він сказав і чи він мав сказати, можливо, і жалкує, а можливо, просто сказав, не знаю, не знаю. А, і тому таке тут багатоповерхове запитання до вас, капелане, оскільки дуже вас поважаю як людину, яка дуже багато часу на фронті від перших там днів війни цієї широкомасштабної і ще е, тієї війни ООС, АТО і так далі. Тобто ваша думка, все ж таки не треба говорити про це, але воно якось саме, ну, виходить, всі ж це розуміють, то як не говорити, якщо це очевидні речі. А з іншого боку, такий резонанс, хтось там згіршиться, чи може командування не пустить або не захоче пускати капеланів, які все от просто розмелють, <laughs> вибачте, це також може бути загроза, що навіщо капелана пускати, який розкаже ось про внутрішній, ну, скажімо так, дисбаланс деморалізуючий в армії. Він навпаки має вносити там якийсь порядок, а він просто розголос робить, який ні до чого не призводить, тільки черговий скандал.
Угу.
Все. Тому це дуже важке питання. Як ви на нього дивитесь, от, якщо можна трошки ширше, з огляду на то, на те, що ви вже написали і сказали з цього приводу?
Да, дякую, Сергій, за запитання. Звісно, буде ширше, тому що я повиписував, тут прозвучало багато підпитань, які я хочу висвітлити. Ну, першу ремарку хочу сказати, що дійсно Марк Сергеєв, по-перше, він вибачився, ну, покаявся в християнській термінології, вибачився за це. І я свій пост Я писав свою реакцію на цю ситуацію, пост у Фейсбуці. Я писав до того, як він це вибачення зробив, тому що в християнському середовищі різні були точки зору, в тому числі деякі говорили, навіщо ви цю тему піднімаєте, людина покаялася, ну і якби наша задача там простити, помолитись, благословити. Я згоден, але ще раз, особли, особисто я реагував до того, як це покаяння відбулося, як тільки дізнався про цей факт. Більше того скажу, я про цей факт дізнався, я вже не пам'ятаю це в числах, але в, в днях тижня цей факт насправді відбувся у неділю. І я дуже тоді, ну, коли я це побачив, мені зразу поскидували ці всі і записи, інтерв'ю, і я зроз-, я розумів, що, мабуть, в понеділок буде вибухне інформаційна бомба. І, чесно скажу, признаю, що нікому це не казав, я цілу неділю я молився за цю ситуацію, молився за Марка Сергеєва, тому що я знав, ну, на сто відсотків, що він припустився помилки. Я вже забігаючи наперед, зразу говорю про своє ставлення, що це була дуже серйозна помилка. І, на превеликий жаль, в понеділок цей вибух відбувся. Ну, відповідно, я зразу в перший день, першу половину дня я е, озвучив свою певну реакцію. Е, Але ми от згадуємо і говоримо Марк Сергеєв, я теж, я особисто його не знаю, але я знаю про його діяльність в засобах масової інформації і про його візит до Сполучених Штатів Америки, як він е, позиціону-, представляв Україну і особливо проблему нашу, це гоніння е, релігійних християнських конфесій на окупованих територіях, тому що він сам це пережив, як пастор з Мелітополя, він добре знає англійську мову, він досить багато зробив корисної роботи для України. Але це не, ну, скажімо так, не може якось нівелювати, ну, ту проблему, яка, на, на превеликий жаль, виникла пізніше. Е, але ми, ми говоримо, що це капелан, надо, мабуть, все ж таки потрібно, виходячи з його позиції, говорити, що там, там колишній капелан, тому що він сказав, що я капеланством, ну, поки ставлю на паузу, і, відповідно, зараз він не капелан, він хоче щось переосмислити і потім, мабуть, повернутися, вже це там його справа. Тепер на питання. Е, чи потрібно викривати правду, чи не потрібно? Ми капелани або християни, священники, пастори, маємо спілкування з військовими, з офіцерами. Ми знаємо багато речей, які, можливо, не знають, ну, скажімо так, пересічні громадяни, але, мабуть, нічого новішого або глибшого ми не знаємо, ніж знають звичайні там офіцери і бійці. Але так як ми знаходимося на такому нібито між двома світами і таким поєднувальним мостиком, то ми можемо доносити, там, не знаю, акцентувати на щось, викривати, як було сказано, ще щось. Все це так, але є один нюанс. Християнин християнину різниця. Якщо я християнин, журналіст, то це одна справа. А що, а якщо я християнин-капелан, то це абсолютно інша справа. І хоч у капеланів іноді можуть брати інтерв'ю, вони навіть самі можуть бути блогерами чи ще щось, але вони мають не забувати, що я не журналіст, я капелан.
Чому це важлива, чому ця різниця суттєва і чому на, на, на неї потрібно зважати, звертати увагу? Тому що коли я приходжу у військовий підрозділ і говорю там, вітаю всіх, кажу, я журналіст такого-то видання, я не знаю, там, християнство сьогодні, умовно кажучи, то будь-яка людина, яка зі мною спілкується, вона розуміє, що я спілкуюсь з журналістом. Відповідно, це його задача – розтрезвонити на увесь білий світ будь-яке слово, яке я зараз скажу. І дивлячись, яке це видання, який це журналіст, можливо, все, що я зараз скажу, це буде знати не лише Україна, а можливо, весь світ буде знати, і вороги будуть знати, і, і Російська Федерація буде знати, і, і Сполучені Штати, і Європа, і Африка, і будь-хто. Це е, таке ставлення має бути до журналіста, і воно правильне. І журналіст має цим займатися. Якщо він не порушує якийсь там етичний кодекс своєї, проф... своєї професії і професі... професійно виконує свою роботу, він має висвітлити ту чи іншу проблему. От, ну, журналісти різні бувають. Звісно, ми там в основному звикли, що це просто репортаж з фронту, там про успіхи чи там про тимчасові якісь там, не знаю, полишення позицій, щоб перейти на більш так звані вигідні. Зрозуміло. Але е, ну, от журналіст займається якоюсь проблематикою, хоче її розкрити. Я, наприклад, коли говорять, а що не можна армію критикувати, а що не можна там е, говорити щось там, е, правду говорити? Можна говорити. І можна критикувати. І потрібно говорити правду. Але, по-перше, критика має бути конструктивною. А по-друге, вибачте, якщо ти журналіст, ну на то ти журналіст. Але коли я спілкуюся з людьми, вони, я входжу в довіру до цих людей. Люди, вибачте, мені як священнику душу відкривають. Причому такі можуть все бути інтимні питання, подробиці мого життя, в тому числі сексуального характеру, інші там про хворобу, може сказати, про свої страхи, переживання, слабкості. І він розуміє, що ти не журналіст, ти капелан, ти батько духовний, ти священик. І я з тобою поділився, і крім тебе і мене, про це може знати тільки одна особистість – це Бог. І от оцю проблему, яка озвучена капеланом, потрібно вирішувати. Чи мав вирішувати Марк Сергеєв проблеми, з якими він стикався? Звісно, мав би. І я маю, і кожен капелан має вирішувати. Але я вважаю, що ми проблеми як капелани, не як журналісти, не як просто там шукачі правди, хоча я не проти правди. Але в нас є кожного своя специфіка, розумієте? Штурмовик, він стріляє, він штурмує, а медик, вибачте, ну він не штурмує, він лікує. Ну, ну специфіка така. Капелан не журналіст, хоч у нього можуть взяти інтерв'ю. Тому якщо я знаю якусь проблему, я можу вирішити між собою, цю проблему я рішаю сам собою, молячись перед Богом, переживаючи цю біль цієї людини, яка мені розкрила. Неважливо, яку проблему.
Вирішувати з цією людиною, яка страждає. Можливо, з іншими пов'язаними людьми за дозволом тієї людини, з якою я поспілкувався. І якщо я цю проблему вирішити не можу, чи можу я винести на більш широке коло обговорення? Можу за, знову ж таки, з дозволу цієї людини, я скажу, слухай, я не можу цю проблему вирішити. Ну, якщо ми беремо цей приклад, я, я не жінка, я, я, мабуть, ну, я запрошу тобі жінку капелана, можна я розкажу, у мене є досить хороша там знайома, яка займається капеланською роботою, чи ти дозволяєш мені? Якщо вона скаже «не дозволяю», то вибач мені, які б тебе не були б добрі наміри, ти не маєш права цього робити. А якщо скаже «дозволяю», то ти знайди їй цю людину, цю жіночку, сестру у Христі, нехай їй послужить. Розумієте, в чому проблема? Тому що деякі починають якось, ну, дуже все під одну гребінку. От війна, от правда. Та чекайте, я ще раз говорю, у кожного своя специфіка. Зв'язківці зв'язок підтримують, медики лікують, штурмовики штурмують, артилерісти, вибачаюсь, не стріляють з автомата. Вони займаються абсолютно іншими питаннями. Капелан займається своєю роботою. Тому у нас є кодекс капелана, який ще прийнятий у дві тисячі чотирнадцятому році. І цей кодекс капелана, який прийнятий ще в дві тисячі чотирнадцятому році, він був прийнятий до введення офіційного капеланства штатного. Бо штатне капеланство у нас виникає з першого липня дві тисячі двадцять другого року. За вісім років до цього вже був кодекс військового капелана. Значить, ним керувались хто? Капелани-волонтери. Вісім років ним керувались волонтери, а потім деякі волонтери стали штатними капеланами. І зараз є капелани штатні, є волонтери. Але всі ми, підкреслюю, всі ми користуємось або керуємось тим самим кодексом. І в цьому кодексі написано, що будь-яка інформація конфіс-, конфіс-, конфіденційна, яка отримана мною як капеланом, я не маю права її розголошувати. Тому я вважаю, що коли я даю інтерв'ю, тепер далі, е, е, другий момент, ти, Сергій, говориш, так а що, капелани інші говорили ж все ж про ці проблеми, е, що там нового Марк Сергеєв сказав і так далі. Знову ж таки, я не, е, це як приклад, я не хочу вже більше там засуджувати чи там закльовувати цього брата. Він, я, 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 от моє особисте ставлення, я думаю, що він щиро е, усвідомив, покаявся і собі далі йде, відновлюється. Але все ж таки вже базуючись на цьому прикладі. Дивіться, в цьому, в чому проблема. Одна справа, якщо капелан скаже, дивіться, я знаю проблеми війська. Це може бути е, проблеми сексуального характера, що руйнуються сім'ї, блуд, е, може бути і серед військовослужбовців. Я це все, в принципі, міг би сказати. Але я це маю сказати взагалі як проблему. Але коли я апелюю до конкретної особистості, уявіть собі, я говорю, я знаю конкретну дівчину з конкретного підрозділу. Мені стало відомо про, про життя цієї конкретної дівчини. Так, він не назвав ім, ім'я. Хтось скаже, а це ж не, не, тайна, не, не, ну, не порушення тайні сповіді, він же ж ім'я не сказав. Так, слава Богу, він ім'я не сказав і прізвище, і дату народження. Але вибачте, Розумієте, якщо я як капелан, розкриваючи проблему, фокусую її на одній конкретній особі, то тоді це наскільки потужний удар, просто не капелани цього не розуміють. Вибачте, завтра я буду спілкуватися з будь-яким бійцем, з будь-яким е, військовослужбовцем жінкою, і вони собі мають, будуть розуміти, що оця сповідь, оця конфіденційна інформація, можливо, яку я сказала, можливо, вона прозвучить тепер публічно на всю країну. Надо мені це, чи не, чи, чи потрібно це мені, чи не потрібно? Це перше. Друга підозра. А уявіть собі, що ви подумали на місці цієї дівчини? У нас, я, ну, я не знаю, що вона думає, але давайте собі, ну, так, не знаю, з, з, змоделюємо. Чи могла б вона собі так подумати? Слухай, якщо ця людина на публіку, в мікрофон, в засобах масової інформації говорить це публічно, не називаючи мого імені, а можливо в кулуарах, де ніхто не чує, він і ім'я міг назвати. Могла подумати чи не могла? Я думаю, що могла.
Могла. Так.
Тому тут багато питань, коли люди не, не, ну, їх діяльність не стосується капеланської діяльності. Я стикнувся з тим, що вони так якось просто захищають е, вчинок цієї людини, виправдовують, і вони не розуміють іншу сторону. Адже коли я моніторив ситуацію, то я побачив, що досить багато капеланів відреагувало, ну, будемо говорити так, несхвально стосовно цього вчинка нашого брата. Чому? Тому що ми розуміємо, наскільки це може вплинути на нашу подальшу роботу. Знову ж таки, ніхто не застрахований від помилки. Я можу помилитись, будь-яка людина може помилитися. Але, ну, якщо помилились, треба е, покаятися, е, виправитися, а головне зробити висновки або взяти урок. Ну, вчимося зараз не на своїх помилках, слава Богу, а на помилки нашого брата. Але це нам наука, наскільки е, статус е, капелана – це, ну, особливий статус. Та послухайте, та ми знаємо, ну, такі речі ми знаємо. Як, буду говорити відверто, я з перших днів, коли ще був в АТО, мені розповідали, знову ж таки, бо я ж не без підрозділів, без, про контрабанду, про різні речі. Тому що кому боєць, який прийшов справедливо битися за справедливість, за святі цінності, захищати Україну у дві тисячі, вибачте, п'ятнадцятому році у місті Торецьку, а він бачить, що командування займається іншими справами, кому йому про це розповісти? Він буде розповідати капелану, це, це наша специфіка. Нам будуть розповідати люди більше в мільйон раз, в тисячу раз, ніж будь-кому іншому. То ми, ми маємо цей статус, ну, зберегти, що ми надійні, ну, скажімо так, партнери по горю людини, що вона може поділитися, що вона може знати, що це священник, він надійна людина, що він не піде, не розповість командиру чи комусь, так будь-кому, без моєї згоди. І ми маємо на це право згідно законодавства.
І ще й маємо фактично, ну, кодекс честі, ми, це наша честь, ми маємо так себе вести. Тому хоч, якщо я, ну, спробував відповісти, хоч тут не назване ім'я, все ж таки, коли ситуація прив'язується до конкретної особи, він же сказав, що це, давайте теоретично представимо. Він говорить, що я знаю, ну і так було видно, що він, ну, стикався з цією дівчиною. Розумієте, в чому проблема?
Так.
Е, тепер далі. Е, тут я записав командування. Е, от проблема в тому, що тепер після таких от розголосів командування не захоче запускати капеланів, які будуть там розголос робити. Це я з твоїх слів питання записав. А, та, послухайте, та проблема не в тому, що командування не буде запускати. Якщо в мене побудовані відносини з командиром, і він, мене командир знає, що я нормальна людина, як капелан, то він буде мене запускати. Проблема в тому, що е, резонанс наскільки був потужний суспільний і в засобах масової інформації, що це дійшло до всіх рядових, рядових солдатів. І от командир то мене буде запускати працювати з е, особовим складом. А чи хоче, захоче тепер рядовий солдат сказати, а ну, капелан, давай тобі душу тепер розкрию повністю, все тобі розкажу, що, що хочу розповісти. От що я боюся. Не, не за командування я боюся. Я за це боюся. Тому е, моя особиста була думка, що це була помилка, що ми, як капелани, як християни, як пастори, яким сповідуються люди, знаємо правду, і ми знаємо правди більше, ніж інші. Але іншим цю правду хай доносять журналісти. Я не для цього капелан, ну зрозумійте, не те, що я правду не люблю, я правду не для того, щоб розносити її по світу білому. Я для того, щоб правду е, гірку е, вирішувати, гіркоту проблеми, яка є правдою, полегшувати, вирішувати. Я мав би працювати з особовим складом, я мав би працювати з цією дівчиною, я мав би залучити там якісь там інших людей і, і вирішувати цю проблему. Ось моя задача. А просто так от сказати для того, щоб е, е, отаке було суспільне збурення в засобах масової інформації, мені здається, була, ну, груба помилка. І я не знаю, я, ну, звісно, це капелан колишній не хотів цього робити, ну, але так трапилось, то ми маємо дати оцінку. Ми не маємо, ну, соромитися, говорити на речі, на чорне-чорне. От тепер давайте правди не боятися. Тепер давайте сказати, що говорити, що оце, що відбулося, це гірка правда, яка звучить, що так робити категорично не може капелан або пастор-священик. Бо хтось мені задає питання, а, ти каже, я зрозумів тепер, комусь я пояснював, це капелан не має права говорити, якщо там він десь був, а якщо це пастор, я кажу, та ні, так пастор теж не має права говорити. Якщо ти пастор, але ти якби не такий капелан, але все одно тобі хтось відкрив е, якісь там е, сокровенні речі, то ти теж не маєш права. Священник, пастор, капелан – це люди, які не мають права діяти як журналісти, не мають права. Ну, я не знаю, це для мене наскільки зрозумілі речі, що я не знаю навіть, як їх пояснити. Ну, якщо я доніс для тих, хто сумнівався, то я намагався це пояснити. Ви перейдіть на бік капеланів, які зараз працюють. Ну, так не можна робити. Це, Ну, знаєте, це якби це спекуляція на довірі. Капеланам дуже довіряють, дуже довіряють. Але погано, якщо ми цю довіру втратимо. Десь тут крапка.
Ну, власне, якби колишній капелан Марк Сергеєв сказав так огульно, знаєте, що ця проблема є в нашому війську, то, я думаю, так би ніхто і не зреагував би.
Можна. Так, так. Ну, да, тут, тут апелювання до конкретної особистості.
Подумали, та, ну, це нічого нового. А, а, і він сказав конкретно, а конкретно це такий прийом, який завжди, ну, збуджує так фантазію і а, одразу прив'язує інтерес. І зараз, ну, мої колеги-журналісти ставлять наступне питання. А масштаб катастрофи, який в армії? От масштаб ось цього, він є грандіозний чи просто великий? І от третього як би не дано.
Ну, от.
От капелани, от, от питання якраз журналіста до капелана. От ви маєте право на це відповідати? Чи
Е, я думаю, що маю право на це відповідати, але я скажу так, що в тому, в тому-то й проблема, коли я для себе, ну, скажімо так, аналізував цю ситуацію, ну, е, під різним кутом дивився на неї, то я виявив декілька проблем. От перша проблема, яку я озвучив, це втрата довіри капеланів в очах тих людей, які можуть завтра їм, ну, могли б завтра потенційно їм сповідуватися. Це перша велика проблема. Друга велика проблема, мені здається, що виходячи з таких от, з таких заяв, знову ж таки, розумієте, там було як? Що в армії скільки-то відсотків служить, ну, не відсотків, тисяч служить жінок, на передовій там, там п'ятдесят чимось там і так далі. Так. Розумієте, в чому проблема? Що інформація була подана так, що спочатку йдуть загальні цифри про всіх жінок в армії, а потім один конкретний приклад про ось, ну, ці, скажімо так, сексуальні проблеми однієї жінки. Тому виникає знову ж таки таке враження, що це навіть питання прозвучало так, що це проблема велика чи супермасштабна. Тобто варіанта, що це якби поодинокі випадки, нібито вже і, і журналісти не хочуть собі, ну, формулювати так питання.
так, так воно діє?
А я хочу сказати, я хочу сказати, що я не знаю, ну, я не, ну, не буду якби під сумнів ставити правдивість цих, ну, цього прикладу, який Марк Сергеєв привів, хоча він для мене виявляється трошки таким якимось дуже гротескним, якимось, ну, не, не знаю, якось, або навпаки, там, глянцовним, там, качки якісь пособирались, там ще щось. Наша армія – це сорок плюс, ну, і будь-яких підрозділах сорок плюс, ну, це статистика, і будь-яких підрозділах, і ес ес о в тому, в тому числі, ну, слухайте, ну, качки, ну, які качки? Я бачив цих качків і з пузами, і, і худих, і, і, і як не, не знаю хто, і, ну, але вони виконують свою роботу, хто як може. Тому це якось так от описати, там модельна зовнішність, тут одні качки зібралися, вони там щось... Якось для мене це теж якось виглядає трошки гіперболізовано, ну, не хочу сумніватися в правдивості цього, цих слів, але Стосовно проблеми, розповсюджена чи не розповсюджена, я хочу сказати, що не, ну, це не тотальна проблема. Чому? Тому що у, на, в звичайному нашому житті, у цивільному житті, ну що, немає блуда, немає там якихось там цих проблем, ну, там якихось жінок, якихось чоловіків, то, звісно, вони є. Чи переносяться вони в Збройні Сили України? Звісно, переносяться. Але е, я б не говорив про тотальність. Наприклад, е, я, е, те, що, те, те, з чим я стикався, все ж таки, е, м, жінка має повагу у серед особового складу. Якщо щось буває, я не хочу там сильно заглиблювати, ну це буває там по якоїсь згоді, ну що там якось було представлено, що якось всі мають, а, а цей ж е, візаві, цей журналіст запитує, та як же ж вона там терпіла, там нібито це взагалі там її гвалтували. Ну я не стикався з такими проблемами, розумієте? Так, все може бути, і це залежить від, ну, скажімо так, особистого вибору там кожної людини, там жінки, чоловіка. От, буває там при якихось там взаємних симпатіях, але говорити про якусь там тотальну проблему, що вона ось ось так побудована стосунки у наших Збройних силах між жінками і чоловіками, я сказав би, що це як більше як виключена з правил, а не тотальна якась проблема. От. Тотальну проблему шукаєте в світі цьому. Якщо б її не було за межами армії, а лише в Збройних силах України вона виникла, то там була б тотальна проблема. Але я не думаю, що це тотальна проблема саме Зе Се У. Це тотальна проблема цього світу. Звісно, люди відірвані від сімей. Звісно, ну, зрозуміло, що виникає більше бажання, там, скажімо так, і втілювати цей гріх. Але отак от говорити, що це тотальна проблема, я, ну, вважаю, що це не так. Жінка досить, жінка-військовослужбовець досить е, серйозно має повагу серед чоловіків військовослужбовців, тим більше, вибачте, медик. Тим більше медик, там було е, питання, мова йшла про медика, е, військовослужбовцю жінку. От, е, тому що хлопці дуже поважають, яка, ну, ну, які спасають, які допомагають і так далі. Тому е, оце друга проблема. І я вважаю, що це проблема. Проблема саме з подачі ось саме так інформації. Знову ж таки, я не думаю, що Марк хотів сказати, що це тотально. Він просто сказав, що таке є, а капеланів жінок мало, і тут хто буде таким людям допомагати? От, а, а ми вже, бачите, оце тотально, чи, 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 чи напівтотально, чи повністю тотально. Ні, це не тотально. Те, що я бачу.